Доброго ранку, любі діти та дорослі! Зима дуже щедра на свята. Ось і наближається перше свято зими – День Святого Миколая, який вважається покровителем усіх діточок. Цілий рік Святий Миколай спостерігає за усіма дітьми і записує їх добрі та погані вчинки. А діти пишуть листи Миколаю із своїми побажаннями. Ніч на шосте грудня Святий Миколай слухняним і чемним діткам кладе під подушки чи в шкарпетки солодощі та подарунки. Але дітей так багато, що Святому Миколаю дуже важко підготувати подарунки для всіх. Давайте сьогодні допоможемо йому підготувати торбинку з солодощами. Для роботи знадобиться пластилін, стека, підкладка, палички чи зубочистки. Приступаємо до роботи. Зліпимо з пластиліну улюблені солодощі – цукерки. Обираємо пластилін будь-якого кольору. Нам необхідно сформувати по дві ковбаски однакової довжини. Я візьму білого, добре його розім'яти треба та розкочувати в долонях та на підкладці. Так само візьму червоного і сформую таку ж ковбаску. Обидві ковбаски повинні бути однієї довжини. Намагаємося їх зробити рівненькими. Для іншої цукерки заготую червоний і синій. Так само сформую дві ковбаски однакової довжини. Для першої цукерки візьмемо білу та червону ковбаски та скрутимо їх між собою. Закруглимо один край і виходить святкова паличка, така цукерка. Для другої цукерки скрутимо між собою червону та синю палички. Так само. Тепер скрутимо цей смугастий джгутик, наче равлика.
Получається така гарна цукерочка, надінемо її на паличку або трубочку від коктейля. І третя цукерка буде чупа-чупс. Треба сформувати таку кульку, але вона буде незвичайна. Приготуємо для неї коричневу тоненьку смужку, наче з шоколаду. Розкочуємо коричневий пластилін на підкладці. Наструмлену на паличку кульку прикрасимо коричневою смужкою по колу. Ось такі гарні, наче справжні святкові цукерки в мене виходять. Для цукерок я підготувала святковий чобіток. Ставлю в нього цукерки. Такий чобіток з цукерками можна подарувати своїм друзям або рідним, чи прикрасити ним свою кімнату. Я впевнена, що всі ви були чемними та слухняними, тож раніше лягайте спати, бо Миколай вже йде до вас. До побачення, малята, до нових зустрічей!